Найбільше радіє п'ятирічний Артемко, його тато знову вдома. Сергій Чеверда служив у 95-й Житомирській аеромобільній бригаді. На сході з військовими побратимами обороняв позиції сил АТО. В одному з боїв поблизу села Спартак Донецької області отримав вогнепальне поранення лівого стегна.
На нас нападали, ми захищалися, отримав поранення. Вже вилікувався, якоби вже й воював, потім далі після поранення визвали. Ну, а реабілітацію, не знаю, може, психолога трохи будемо проходити.
На війні, говорить Сергій Чеверда, найбільше почав цінувати чоловічу дружбу.
Один за всіх і всі за одного. Нема такого, всі дружно, всі держаться. Можемо там в биту щось десь, а в бої йде, що кожен дивиться за другим. Ти подивишся за другим, другий подивиться за тобою.
Найстрашнішим було вивозити з поля бою побратимів і додає, війна без втрат не буває.
Виживали як могли. Спасибо волонтерам, дуже, дуже нам допомагали. Так само діти, ці всі малюнки, вишиванки, ті, що нам передавали, це дуже-дуже допомагало.
Зв'язок з чоловіком сім'я підтримувала по телефону. Аби рідні не хвилювалися, він до останнього говорив, що перебуває на навчанні. Те, що Сергій на фронті, для його дружини стало несподіванкою, як і звістка про поранення.
Як був бій під аеропортом, взагалі було неможливо чути це все в трубку. Це були взриви страшні, крики. Ну, було дуже страшно. Потім він по нам позвонив. Ну, він був у шоковому стані і він, сміючись, каже: "Ти не переживай", каже, "ну мене підбили". Ми зразу рушили до нього.
Дуже ним пишаюся, як друга донька пишалася своїм батьком.
Розлука з чоловіком для Олени була тяжкою. Єдину розраду жінка з дітьми знаходила в народній пісні. Дружина бійця стала ініціатором створення дитячого творчого колективу в сільському клубі. Поки що його вихованцями є 13 дітей із села Івашки. Освоювати ази музики їм допомагає педагог творчого центру Наталії Май.